сьомого листопада відбудеться всеукраїнський урок з медіаграмотності для школярів п'ятих-одинадцятих класів, їхніх батьків та вчителів. Час початку – одинадцята година ранку. Його проводять національний проєкт з медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури та стратегічних комунікацій і Суспільне мовлення за підтримки ПРООН в Україні. Урок відбудеться у форматі командного квесту. П'ять підлітків віком від дванадцяти до шістнадцяти років виконуватимуть інтерактивні завдання разом з відомими зірковими гостями та експертами. Ведучим уроку стане Тімур Мірошниченко, телеведучий та коментатор Євробачення. Тематика заняття буде охоплювати найбільш актуальні питання сучасного інформаційного середовища, як розпізнавати фейки, штучний інтелект і його виклики, протидію хейту в інтернеті та розуміння історичних подій. Кожне завдання проходитиме у форматі навчання за допомогою гри. Організатори запрошують всі школи України приєднатися до трансляції на телеканалі «Суспільне культура» або ютуб-каналі «Перший» та організувати спільний перегляд у своїх закладах освіти. Нагадаємо, всеукраїнський урок з медіаграмотності вже втретє об'єднує школярів, вчителів та батьків з усіх куточків України. Уперше «Фільтр» ініціював урок у лютому дві тисячі двадцять другого року, напередодні повномасштабного вторгнення. Його тематика була присвячена єдності українців у непрості часи. Тепер проєкт продовжує традицію, розширюючи тематику уроку новими актуальними питаннями.